Так, друзі, всім привіт. 29 листопада 2022 року. Продаємо свій урожай, а саме найперший урожай, ячмінь. В принципі, дочекались ми того моменту, що якби ціна трошки піднялася. І, в принципі, відтягувати вже нема куди, тому що треба там деякі покупки зробити, і кошти потрібні були. Тому така от ситуація. Звісно, не 1800 гривень ті, що були у жнива, але і не те, що хотілося б. На сьогоднішній день це 110 доларів, тобто 4400 гривень всього-то навсього. В общем, отак от. Грузимо JCB-шкою на такий ман класний. І продаємо. А що робити? Звісно, ціна ця також, це я рахую безцінь і ну, по факту це задаром. Ну, виходу немає і я не впевнений, що ціна підніметься там навіть до 6 тисяч гривень. Тобто тримати його нема сенсу, навіть якщо буде перетримаєш його, там долар підніметься, воно одне на одне вийде, тому сенсу немає. Якось так. Підскажіть, друзі, в кого яка ціна зараз у регіонах, якщо може хто знає, щоб хоч для себе орієнтуватися, сильно я продешевив чи не сильно. Ну, якось так. Кошти, знову ж таки, не в чулку. Буде в нас нова покупка, скоро буде відео. Так, скажу, що це сівалка, а яка саме, це вже буде наступне відео. Ну і далі буде. Добре, тоді ставте лайки, підписуйтесь, якщо що, які питання задавайте. Всього найкращого. Слава Україні!